Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. Сьогодні ми поговоримо про проект, який в партнерстві з playbux. Зараз ми можемо отримати безкоштовні NFT і далі фармити токени проекта на платформі playbux або просто продавати ці NFT, кому як зручніше. І також розберемо, які дії нам потрібно виконати для того, щоб отримати ці NFT. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі трішки щодо проектів. Перше, що хотів би зазначити, що біткоін мінерів більш за все скам, тому що вже дві виплати мені так і не пройшло, тому більш за все проект більше не платить. Друге, майнер продовжує працювати та виплачувати. Полігон ZK EVM можна вже проходити останній тиждень квестів і далі чекаємо вже самої роздачі від полігона. Ну і також хотів би ще додати, що до проекту Xscope зараз дуже багато про нього говорять, тому радив би всім виконати цю роздачу. Проект схожий на той же Arkham, тому витратити декілька хвилин, пройти ті завдання і потім вже чекати якихось новин від проекту. Ну і далі давайте вже перейдемо до самого огляду.
І сьогодні розберемо такий проект, як Sport2Win. Вони нещодавно запартнерились з playbux. Тепер ми можемо збирати безкоштовні NFT від цього проекту, аналогічно як ми це робили в Viper Wallet, то приймав в ньому участь. Все доволі просто та не вимагає від нас багато часу. Ну і далі вже штампити ці NFT на playbux та фармити токени проекту або просто продавати ці NFT. Наприклад, хто слідкує за Viper Wallet, може знати, що найдорожча літера R зараз там торгується понад $50, тому хто не хоче фармити токени, може просто після отримання цих NFT їх продати і на цьому заробити. Я б радив не пропускати цей проект, щоб потім не шкодувати. Ну і для початку давайте розберемося взагалі, що це за проект. Sport2Win – це платформа, яка проводить конкурси, результатом яких є розподіл призів відповідно до умов під час вибраної події. Змагатись тут може кожен, хто досягнув 18 років. Проще говорячи, це проект, який бере в замовника конкурси, проводить на своїй платформі. Винагороди визначаються організаторами цього конкурсу. Ми просто приймаємо через цю платформу участь у них. І тут існує лише одна категорія змагань автомобілів мрії. І за один раз тут може відбуватися лише один конкурс. Ну і далі ми розглянемо, як нам прийняти також участь у цих конкурсах. Але спочатку давайте перейдемо та розглянемо, як ми можемо отримати NFT. Для цього переходити за посиланням під цим відео, потрапляємо на сайт квестів. Я думаю, картинка для тих, хто приймав участь у роздачі від Viper Wallet, дуже знайома. Тут таким же самим чином ми виконуємо завдання і отримуємо поінти. Чи в нас цих поінтів, тим більше заповняється в нас ця шкала, і за досягнення певної кількості поінтів ми отримуємо NFT. Як бачите, тут ми можемо отримати 6 NFT. Також, якщо ви збираєте всі 6 NFT, вам додається бонусом додаткова 7 NFT. Про це ви можете почитати та ознайомитись в вкладці «Інформація». Тут все вказано, що за чим робити. Також скільки поінтів нам потрібно зібрати для того, щоб отримати ту чи іншу NFT. Ну і аналогічно тому ж Viper Wallet, тут максимально потрібно зібрати 250 поінтів для того, щоб відкрити всі ці NFT. Тут бачимо завдання, які нам потрібно виконувати. Ну і давайте перейдемо до самих завдань, натискаємо квест. Далі нам потрібно авторизуватися за допомогою Твіттера. Натискаємо логін Twitter, чекаємо авторизації, натискаємо авторизуватись. Все, ми з вами авторизовані. Тепер можемо виконувати ці перші завдання. Як бачите, я їх вже виконав. Далі також нам потрібно підконектити свій гаманець. Можна це зробити відразу, тому що все одно ми будемо тут сплачувати комісію за газ, і це будуть єдині затрати на збір цих NFT. Натискаємо Connect, конектимо свій MetaMask. Сплачувати комісію ми будемо в мережі Binance Smart Chain. Бачите, в мене відразу підконектився гаманець. Для цього, щоб виконувати ці завдання, звичайно, краще використовувати мережу Binance Smart Chain, цю ANKR протокол, де ми сплачуємо набагато менші комісії. Це хай займає на проведення транзакцій трішки більше часу, але ми доволі непогано економимо через цю мережу. Ну і також, як бачите, в мене залишилося ще завдання з Дискордом. І також тут ми щодня можемо заходити і збирати один поінт, але за це ми будемо сплачувати комісію. Давайте зараз його виконаємо, натискаємо Check, далі Verify Claim. Далі нам потрібно буде підтвердити транзакцію в нашому гаманці. Як бачите, ми сплачуємо через цю мережу лише 1 цент. Натискаємо підтвердити. Це єдине завдання, за яке ви будете сплачувати тут комісію. Тобто, якщо залишилось у нас, здається, там 27 днів, тобто ви витратите лише 27 центів, я думаю, це невеликі кошти, а можливість заробити доволі висока. Ну, як бачите, як я і говорив, що транзакції просто проходять трішки більше, чим якби ви виконували через звичайну мережу Binance Smart Chain, але все одно транзакції проходите, як бачите, все виконано. Закриваємо. Далі давайте пройдемо відразу і Discord, і я вже повинен буду отримати першу NFT. Далі ми просто авторизуємо наш Discord, натискаємо авторизація, нас знову перекидає на сайт. І як бачите, автоматично воно навіть написало, що ми виконали завдання, хоча ми навіть не переходили в їхній Discord, тому навіть можна не засоряти свій Discord, якщо воно просто автоматично виконалось. Ми отримали головне наші поінти. І далі ми можемо сюди запрошувати партнерів і за це отримувати також поінти і збирати ці NFT. Ну і далі давайте розглянемо, як же ми можемо прийняти участь у конкурсах на цій платформі. Переходите за наступним посиланням під відео, потрапляєте на сайт. Далі у вас буде ось така вкладка, де пишуть, що ви можете отримати 2 тестових доларів. Натискаємо Connect Wallet, конектимо свій MetaMask тестовій мережі BSC, натискаємо Змінити мережу. Як бачите, я вже отримав ці 20 тестових токенів. Вам спочатку потрібно буде обміняти тестові токени на ці 20 доларів. Якщо у вас немає на гаманці цих тестових токенів, я залишу кран, де ви можете їх зібрати, потім просто обміняти на ці 20 доларів. І тут ми можемо придбати квитки в вигляді ось таких автомобілів і прийняти участь в розіграші 1000 доларів у USDT. Ми обираємо будь-який з цих автомобілів, натискаємо на нього. Тут виставляємо придбати квиток, тискаємо відправити в корзину. Все, наш білет відправлено ось сюди в корзину, натискаємо. Тут також, як бачите, можна додати ці квитки. Я вже цього робити не можу, можу просто їх видалити. Бачимо загальну суму, яку мені потрібно мати на балансі. Давайте зараз спробуємо їх придбати. Можливо, і не пройде, так як в нас лише 20 доларів. Натискаємо. Далі нам потрібно пройти ось таку гру. Тут можете подивитись відео, як це все робиться. Далі натискаємо. І тут нам потрібно обрати місце найближче, де міг би бути м'яч. І чим ближче ми вгадаємо до тієї точки, де знаходиться в нас м'яч, тим більші шанси наші на перемогу. І в мене вже, як бачите, стоїть три точки. Зараз ставлю ще одну, натискаємо Cash Out, далі натискаємо сюди, чекаємо. Ну, як бачите, говорить, що в мене не вистачає коштів. Тобто в мене не вистачає 10 центів для придбання цих квитків. Тому мені потрібно видалити якісь квитки. Давайте видалимо ось ці. Ну, і давайте спробуємо на одному. Знову натискаємо Play. Нам знову потрібно виконати цю гру. Як бачите, навіть залишилась ця точка, яку ми з вами обрали. Ну і далі знову натискаємо Cash Out. Далі Checkout. Чекаємо, поки в нас прогружається транзакція. Далі апрувимо наші токени. Натискаємо Схвалити. Чекаємо, поки в нас проходить транзакція. В мережі ви нічого не витрачаєте. І все, далі чекаємо закінчення цього конкурсу, повертаємося на сайт, дивимось, хто переміг. І якщо ви переможець, забирайте свою винагороду. І ось таким чином ми можемо ще додатково приймати участь у конкурсах на цьому сайті. Ну, але, звичайно, головною роботою я вважаю тут збирання цих NFT, тому що маловирогідно, що з невеликою кількістю квитків ви зможете перемогти в конкурсі. Ну, але все можливо, тому також, я думаю, витратити одну хвилину та прийняти участь в тому конкурсі також варто. Ну і не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.